Дуже класний набір книжок шуршалок із хвостиками є у нас у наявності. До набору входять чотири книжки на різні тематики. Також їх можна підвішувати. Це у нас морські тваринки. Подивіться, які м'якенькі, гарненькі хвостики. Тут у нас всередині є білий ведмідь, морський котик, кит, піран'я, дельфін та рибка клоун. Мешканці ферм, щаслива ферма. Тут у нас як, коник, гусь, вівця, віслюк та верблюд. Ще у нас є світ динозаврів. Трицераптопс, багато-багато, дивіться, які гарні динозаври. Та земні тваринки. У нас тигр, лисичка, слоник, білочка, ведмідь та гепард.